Але, виходячи з під'їзду, я зустріла своїх сусідів, які ночували десь в кафе і прийшли сюди за смертю.
Пані Галина мешкала в одному з будинків у Бородянці. 2 березня 22-го їй пощастило.
А тут уже їхали танки.
Вона виїхала з будинку за лічені хвилини до того, як багатоповерхівку знищила російська авіабомба. Її сусіди, на жаль, загинули.
1 та 2 березня моторошний, чорний, страшний день календаря для Бородянки.
Саме у перші два дні весни 22-го року російські літаки нещадно бомбардували Бородянку. Тоді авіабомбами окупанти атакували вісім багатоповерхівок. Через 2 роки після цих трагічних подій мешканці селища зібралися на площі Тараса Шевченка, щоб вшанувати загиблих.
Милості Твоєї Сьогодні ми пригадуємо наших рідних і близьких. Той страшний 2022 рік. Я особисто бачив очі тих людей, перелякані очі і нерозуміння того, куди бігти, куди тікати, де сховатися. Люди знайшли прихисток у підвалі, думаючи тим, що ворогу не хватить стільки сміливості, щоби бити по мирних жителях.
Люди зібралися на площі рівно о 17:00. Приблизно саме у цей час росіяни почали бомбардування. Перша авіабомба впала на будинок 429А на центральній вулиці. Там загинуло шестеро людей. І на цьому росіяни не зупинилися. Тоді, у перший день весни, вони скинули бомби ще на п'ять будинків. Наступного ж дня, близько 7:40, авіація окупантів знову пролетіла над селищем. Було знищено ще два будинки на вулиці Центральній. Загалом у ці дні в Бородянці загинуло щонайменше 40 людей. Ще частина досі вважається зниклими безвісти.
Ми якраз сиділи в тому домі, де 326-й, де розбили оце. І якраз оце в таке время ми перебігали в частний сектор туди. У тому домі дітки їх шукають, але їх не могли знайти. Тому що якщо там попала бомба, то їх там не могли, мабуть, знайти, я не знаю. І оце там багато знайомих, знаєте, як це. Дуже важко.
У пам'ять про загиблих бородянці поклали квіти та запалили свічки біля символу незламності – пам'ятника Тарасу Шевченку. Також свічки і квіти протягом дня люди несли до руїн і до котлованів, що залишилися після демонтованих будинків. Там згадували про страшні дні окупації та про тих, хто загинув.
Як зносили будинок, кожен день приходила сюди, кожен день. І ви знаєте, що вразив один момент.
Значить, з одної сторони йде, <clears throat> ну, розвалюють будинок, да? І з верхнього поверху вилітає стайка голубів. От летять вони, а мені кричать хочеться, що це, може, їхні душі летять, звідси вже все, і більше сюди не повернуться.
І таких історій десятки. Люди, які пережили ці жахіття, згадують своїх рідних та знайомих, які навіки залишились у підвалах. Бородянці наголошують, що ніколи не забудуть своїх загиблих односельчан.
Так, янголи плачуть в тиші, щоб твій і мій не порушить світ.